Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та Метал. Це мої нові знахідки. Поїхали. Сьогодні будуть трошки мітчиків по номерам. М двадцять сім сорок п'ять гривень, М тридцять, М тридцять два п'ятдесят п'ять гривень, М двадцять один і п'ять тридцять п'ять гривень, М двадцять пара з двох штук шістдесят гривень, М двадцять один і п'ять пара із двох штук шістдесят п'ять гривень. Так, М двадцять два і один сорок п'ять гривень штука. М двадцять сім один і п'ять сорок п'ять гривень штука. М чотирнадцять один і п'ять двадцять вісім гривень штука. М тридцять, ось такі гарнюні, п'ятдесят гривень штука. М двадцять чотири один і п'ять сорок гривень штука. М вісімнадцять один і п'ять тридцять п'ять гривень штука. М вісімнадцять і один тридцять гривень штука. М дванадцять один двадцять п'ять тридцять гривень. М дванадцять один і п'ять тридцять гривень. Тепер по наборам. У нас трішки сверл, трішки плашок. Набір перший п'ять штук сто п'ятдесят гривень. Набір другий п'ять штук сто дев'яносто гривень. Набір третій сім штук сто двадцять гривень. Фрези такі. Набір четвертий сім штук триста гривень. Набір п'ятий сім штук триста тридцять гривень. Набір шостий одинадцять штук двісті двадцять гривень. Набір сьомий сім штук сто п'ятдесят гривень. Набір восьмий сто вісімдесят гривень вісім штук. Ось так. Є в нас такий різець сто п'ятдесят гривень та такий патрон. Є ще такі мітчики двадцять, М двадцять чотири сорок гривень штука. Красивючі такі. Тепер по камінчикам. По камінчикам в нас триста гривень штука. Розміри двадцять чотири сантиметри. Та-та-та.
Та, та сім. триста гривень, сто п'ятдесят шість гривень, двадцять п'ять. І тут в нас три, три з половиною. сто шістдесят гривень, двадцять чотири сантиметри. І тут в нас сім сантиметрів. сто п'ятдесят п'ять гривень, двадцять п'ять сантиметрів, внутрішній вісім. Такі в нас по сто гривень за штуку. Вони в нас одинадцять з половиною та внутрішній три. сто п'ятдесят гривень, не пам'ятаю, знімала, не знімала, зніму ще раз. двадцять чотири та сім з половиною. І такий сто вісімдесят гривень. Тут в нас тридцять сантиметрів та тринадцять. Ось такі. На цьому сьогодні все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Всі питання в вайбері або за номером телефону. Повну оплату на картку, відправку новою поштою. Не забувайте про свої відкладені товари. Всім гарного вечора!